Прийдеться ставити на кожному потічку тоді так говорити. От ваш потічок сухий. Пам'ятаю, коли от будувався цей майданчик біля школи, воркаут, біля школи. Тренажерний.
Вы раз покладіть хоч у дубовому, не забивайте нам бак.
Під подушку із річки шут. На річку не можна було взяти, ми сухого взяли, нагрузили, везли туди, і вони через 2 години дзвонять: заберіть все назад. Воно все повністю каналізація. Тобто самі же люди
спускають все в потічки.
Да, правду кажете.
Правду. Потічок сухий, у вас
Тамаро.
Але
Денис Васильович, 12.
Так, я це прекрасно розумію, але це вже 35 років.
Денис Васильович, а ви де от у своїй квартирі зливаєте?
Я знаю, що у нас є яма, а де ваша
Іде туди. На жаль, це факт. Це факт. Ні, я кажу, що скільки проблем є, не лише в нашій.
Та всю проблему рішити, а не
На протязі місяця вже буде повністю комплект документів, то куча папок вже готові.
Що буде вода.
Але 180 мільйонів де знайти, оце вже друге питання.
Калиниці вічно топлять, чому то?